Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам лікувальну гімнастику при грижах поперекового відділу хребта. Якщо у вас є така проблема, то діставайте і виконуйте разом зі мною ці вправи. Виконуйте ці вправи щодня, і ви неодмінно помітите свої перші результати. Ще принагідно я б хотів би нагадати про свій марафон «Стоп-ліки», який гарно пропрацює усі групи м'язів. Тому якщо ви захочете приєднатися до нього, то обов'язково пишіть мені в мій інстаграм або на мою електронну пошту. Всі контакти ви знайдете внизу в описі під цим відео. Починаємо наш сьогоднішній комплекс вправ. Руки тримаємо на поясі і повертаємо голову в ліву і в праву сторону. В одну сторону робимо видих і в другу вдих. В одну сторону видих і в другу вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Опускаємо голову вниз, робимо видих і піднімаємо вгору вдих. Вниз, видих, вгору, вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Відводимо кожну руку назад. Назад, видих і вперед, вдих. Назад, видих і вперед, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Руки поставили на плечі і зводимо лікті до середини. Всередину. Видих, назад, вдих. Вперед. Видих, назад, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Опустили трішки руки. Струсили для того, щоб вони не затікали, і ставимо руки назад. Тепер опускаємо лікті вниз, видих і вгору підіймаємо вдих. Вниз, видих, вгору, вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо нахили перед собою. Опускаємось вниз, вдих і піднімаємось вгору, видих. Опускаємось вниз, вдих, піднімаємось вгору, видих. Опускаємось на зігнутих колінах. Вниз, вдих і вгору, видих. Вниз, вдих і вгору, видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. І робимо підйоми на носочки. Вгору. Видих, вниз, вдих. Вгору. Видих, вниз, вдих. Вгору. Видих, вниз, вдих. Вгору. Видих, вниз, вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Лягаємо на килимок і продовжуємо наш комплекс вправ. Один носочок на себе, другий від себе робимо вдих, і другий від себе робимо видих. Один на себе, другий від себе. Вдих і в другу сторону видих. Вдих, видих. Ви маєте відчувати, як у вас відпрацьовує також таз. Коли ви робите, опускаєте носочок вниз, ви маєте відчувати, як у вас таз виходить вперед в одну сторону і сюди. Тобто ви, коли носочками рухаєте, ви відпрацьовуєте і тазом. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Поставили ноги трішечки ширше і заводимо кожну ногу всередину. Всередину розвертаємо, робимо видих і повертаємось назад, вдих. Друга нога всередину, видих і повертаємось назад, вдих. Всередину видих і назад, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Підтягуємо кожне коліно до себе. До себе видих. Взяли руки в замок, зробили видих і повільно розігнули назад вдих. Друга нога до себе. Видих і від себе вдих. Повільно до себе. Видих і від себе вдих. До себе.
Видих і від себе вдих, до себе видих і від себе вдих, до себе видих і від себе вдих, до себе видих і від себе вдих і до себе видих і від себе вдих. Завершили вправу. Наступна вправа. Зігнули дві ноги в колінах і заводимо кожне коліно повільно всередину. Всередину. Видих і повертаємось назад, вдих. Всередину. Видих і повертаємось назад, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Ногу поставили на ногу, ось таким чином. Поставили ногу під кутом 90 градусів, руками обхватилися і робимо ось такі коливальні рухи повільно, без різких рухів. Дихання не затримуємо, вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Повільно розтягуємо ногу і поперековий відділ хребта. І повертаємось назад в початкове положення. Ставимо другу ногу на ногу. Піднімаємо під кутом 90 градусів, руками обхвачуємо і знову ж таки робимо ось такі коливальні рухи. Дихання не затримуємо, вдих через ніс і видих через рот. І повертаємось назад і завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо дві ноги в колінах і повільно підіймаємо вгору. Руками обхвачуємо в замок і притискаємо до себе. Робимо видих і повільно опускаємось вниз, розгинаємо ноги, вдих. Тоді знову згинаємо ноги, обхвачуємо в замок руками і підтягуємо до себе. Робимо видих і повертаємось назад, вдих. Тоді знову згинаємо ноги, обхвачуємо руками, робимо видих і Повертаємось в початкове положення, вдих. Тоді знову згинаємо ноги, обхвачуємо руками, робимо видих і повертаємося повільно в початкове положення, вдих. Тоді знову вгору повільно, не кваплячись, робимо видих і повільно повертаємось в початкове положення, робимо вдих. Завершили вправу. Наступна вправа. Зігнули дві ноги в колінах і носочком протилежної ноги торкаємось коліна. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Тоді друга нога. Вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Тоді знову вдих і повертаємось в початкове положення, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа будемо робити на рахунок 4. Ногу кладемо на ногу носочком і ведемо по нозі. Робимо вдих. 1, 2, 3, 4. І повертаємось назад. 1, 2, 3, 4. Видих. Міняємо ногу. Носочком ведемо по протилежній нозі. Робимо вдих. 1, 2, 3, 4. І в другу сторону видих. 1, 2, 3, 4. Міняємо ногу. Знову робимо вдих. 1, 2, 3, 4. І від себе видих. 1, 2, 3, 4. Міняємо ногу. Вдих. 1, 2, 3, 4. І від себе видих. 1, 2, 3, 4. Міняємо ногу. Вдих. 1, 2, 3, 4. І видих. 1, 2, 3, 4. Знову робимо вдих. 1, 2, 3, 4. І видих. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо дві ноги в колінах, руки тримаємо перед собою і відриваємо верхню частину спини вгору. Піднімаємось вгору, робимо видих і опускаємось вниз, вдих. Вгору, видих і вниз, вдих. Слідкуємо за тим, щоб підборіддя було підняте вгорі. Вгору, видих і вниз, вдих. Вгору, видих, вниз, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги тримаємо зігнутими. Руку відставляємо в сторону. І другою рукою тримаємось за коліно. І робимо ось таку розтяжку на сторону. Повертаємось в сторону і робимо такі коливальні рухи. 1, 2, 3. І міняємо положення в другу сторону. Робимо знову 1, 2, 3. І міняємо положення. 1, 2, 3. І знову міняємо положення. 1, 2, 3. В другу сторону. 1, 2, 3. І в другу сторону. 1, 2, 3. І знову. 1, 2, 3. І в другу сторону. 1, 2, 3. Завершили вправу. Тепер потихеньку повертаємося і лягаємо на живіт. Руки тримаємо ось так перед собою і опускаємося вниз. І відриваємо грудний відділ хребта від підлоги і прогинаємося в попереку. Робимо вдих і опускаємося вниз, видих. Тоді знову вгору. Вдих, на вдосі піднялися і на видосі опустилися. На вдосі піднялися і на видосі опустилися. На вдосі піднялися і на видосі опустилися. І знову на вдосі піднялися і на видосі опустилися. І знову на вдосі піднялися і на видосі опустилися. Завершили вправу. Тепер лягаємо, руки опущені, одна рука вгорі. Відриваємо грудний відділ хребта від підлоги і міняємо через сторону положення рук. Робимо вдих і опускаємось вниз, видих. Тоді знову вдих, через сторону, опускаємось вниз, видих. Знову вдих, через сторону і опускаємось вниз, видих. Вдих і вниз, видих, вдих і вниз, видих, вдих Опускаємось вниз. Видих, вдих і опускаємось вниз. Видих, вдих і видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо під чолом, ноги згинаємо в коліна і повертаємося в ліву і в праву сторону. Повертаємо таз в ліву сторону, відриваємо таз від підлоги, кладемо ноги, робимо вдих, повертаємось назад, видих і тоді в другу сторону. Робимо вдих і повертаємось назад, видих. Тоді знову вдих, видих і знову вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Помаленьку, не кваплячись, стаємо на коліно. І почергово підіймаємо ногу вгору. Вгору, назад, видих і повертаємось назад, вдих. Друга нога вгору, видих і повертаємось назад, вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Потихеньку йдемо руками по килимку. В ліву сторону, а тоді потихеньку йдемо в праву сторону. Дихання рівномірне, вдих через ніс і видих через рот. Ми йдемо до болі. Якщо вам болить, тоді ви зупиняєтеся і одразу повертаєтеся назад. Тобто ви можете робити набагато меншу амплітуду, ніж я показую. Тобто, якщо ви можете підійти тільки ось так, тоді ви доходите до цього положення і повертаєтеся назад. І в ось такому темпі ми продовжуємо виконувати вправу.
І завершили вправу. Наступна вправа. Сідаємо на коліна, робимо видих і підіймаємо таз вгору, опускаємо таз і робимо вдих. Тоді знову повільно переходимо назад, робимо видих і вперед робимо вдих. Тоді знову робимо видих і повертаємося вперед, вдих, вдих через ніс і назад робимо видих через рот. І тоді знову вперед, вдих через ніс. І після цього ми лягаємо знову ж таки на килимок, руки перед собою і тягнемося руками вперед, а ногами назад. При цьому маємо відпрацьовувати тазом. Дихання рівномірне, так як вам зручно, вдих через ніс і видих через рот. Тягнемось руками вперед, а ногами тягнемось назад. Завершили вправу. Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.
Йому говорили, не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий, Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування. Мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.